Перебуваємо на місці обстрілу в місті Краматорську. Внаслідок обстрілу зруйновано складське приміщення на території навчального закладу. навпроти навчального закладу розташовані, два багатоквартирні будинки, там в деяких квартирах вибиті шибки. Я їхав якраз на велосипеді, тільки доїхав до перекрестка, як жахнуло раз, потім і... старічний де дирки порвали, Делать нічого не хочеться. Все равно, я когда звоню, говорят, балкон лоджии, они же не дают, даже целлофан не дают. Может, цветочки упали, я еще не заходил. Это первый раз, когда вот в самом дворе, вот тут рядом, зимой, деревья голые. 15 стекол, и мне цветы все стояли, померзло все. Жена у меня не двигалась. Я ее так электропростой включил, запутал, чтобы она лежала. Она лежит, глазами ворочает, и все, помочь же ничего не может бедная. Вони так испугалась. Очень сильней взрыв, очень сильнее. Даже була в тот момент в ванной і тем не менее очень страшно. Очень просто дом затрясався. Было вже не раз. Ребята, давай повага. Приблизно о 9 годині було чутно два вибухи. Детальним оглядом місця події, де сталися вибухи, було виявлено металевий фрагмент, який характерний 300-мм реактивному снаряду до РСЗВ Торнадо С. Також оглядом встановлено два епіцентри вибуху.